Дотримання роботодавцем трудового законодавства – це запорука стабільного та прибуткового бізнесу, гарантія уникнення проблем як із найманими працівниками, так і з відповідними органами, уповноваженими здійснювати контроль у цій сфері. Задля роз'яснення чинного законодавства України про працю у Нововолинському міському центрі зайнятості відбувся інформаційний семінар для фізичних осіб-підприємців. Учасники заходу розглянули питання щодо нормативно-правових документів, які регламентують правила і порядок реєстрації трудових договорів між фізичною особою і найманим працівником, строків реєстрації трудового договору в центрі зайнятості, видів та підстав припинення трудового договору, оплати праці, компенсацій за невикористану відпустку, обов'язків та прав сторін при зміні умов праці, порядку ведення трудових книжок, розірвання трудового договору за ініціативи роботодавця, реєстрації трудового договору з працівником-іноземцем. Роботодавці відзначили корисність інформації, яку отримали від спеціалістів центру зайнятості, та зійшлись на спільній думці, що використання найманої праці без оформлення трудових відносин із найманими працівниками є грубим порушенням чинного законодавства і завдає значних збитків самим роботодавцям, найманим працівникам та державі.